Транспортний бізнес по B2B, діяльність одноособова – це дуже важлива тема. Хочу розповісти, і хто в цьому дотичний, хто вариться в цьому бізнесі, має це послухати, тому що в Польщі є зміни в цьому напрямку транспортного бізнесу, які відбулись скількись років тому. І ці зміни безпосередньо стосуються нарахування зарплати для водіїв. Фірмам транспортним стало набагато дорожче обслуговувати працівників, тому що оподатковуються тепер і кошти делегування. І податки на такого працівника, грубо кажучи, стали в два рази більші. І один із шляхів, який намагаються обійти це, це коли кажуть водію відкрити свою діяльність одноособову, і вони починають співпрацювати B2B. То в чому тут виникає проблема? Якщо людина стає підприємцем, підписує контракт B2B і вказує, як веде транспорт другого товару, тобто так як і фірма, яка дає вам це машину, злицення, то це значить, що ви самі є транспортна фірма, субпідрядник, тобто ви виконуєте транспортну послугу. А якщо ви виконуєте транспортну послугу, то ви маєте мати свою ліцензію. Ви є транспортна фірма. Ви маєте мати ліцензію і їздити по своїй ліцензії, що, скоріш за все, не так. Тому, якщо ви не зазначите транспорт другого товару в ПКД, а зазначите якісь дотичні до того, що ви якось там допомагаєте бізнесу, то виникає інше питання. Якщо ви виконуєте роботу, контролюється ця робота вашою фірмою, якщо ви працюєте в певні часи, то це як скрита умова операції або злицення. Це значить, що перевірка може потрактувати вас як працівника. Тобто людина фактично є працівником, а підписаний B2B контракт. І якщо вони перекваліфікують це як працівника, тоді нарахують всі ці ЗУСи і відрядження, що є також неприємно. Тому, якщо все ж таки відбувається ця оптимізація і ви переходите в B2B, важливо, щоб ви якісно списали контракт з фірмою транспортною, яка надає вам послуги, яка надає вам ці злицення. В іншому випадку ви наражаєте себе на певні проблеми. В кого є питання в цій сфері, пишіть в коментарях, будемо з вами їх розбирати. А хто шукає бухгалтерію, запрошуємо до співпраці.